Так, усім привіт! І це е, відео на українській мові. Як ви і писали мені неодноразово, коли там буде відео на українській мові. Так от воно. І це буде огляд на водяночку от німецька водяночка alphacool. Alphacool – це виробник, який виробляє різні там кастомні водянки, радіатори, вотер, ватерблоки, оці всі. І вони так іноді да, покажуть щось уже готове у коробці. Бо достав, поставив у корпус там якийсь і пользуєшся. Да. Іноді будуть російські слова, sorry. Так от водяночка. Їх у світі існує усього дві моделі різних виробників. Один це, як я сказав, німецька alphacool, а друга це Asetek. І у цьому відосикі ми з вами порівняємо ці дві водяночки. Я розповім і про ту, і про оцю Asetek водяночку. І також ми зробимо тести. Але так прикро, що не можу я потестувати водяночку Asetek на тому ж процесорі, на той же материнці, на який тестував alphacool. Оскільки я тести робив два тижні тому, тоді в мене все це було, а зараз тільки приїхала водяночка е, от Asetek, і, а материнки і проца в мене вже нема. А зараз давайте розпакуємо її, і як ви бачите, тут є коробка. Оу, у Asetek коробки не було. Відкриваємо її, і тут нас зустрічає пакет з кріпіжом. Для Intel є тут весь кріпіж, в тому числі для сокету сімнадцять два нуль, а от для ей ем ді всього для ей ем чотири, ей ем п'ять нема. Достаємо її з пакету і відразу відмічаємо, що вона повністю розбірна. Тобто ця водянка для ентузіастів, які люблять щось змінить, щось замінить і оце все. Та, є крепіж, але у коробці ми не знаходимо вентилятора. Так, вентилятор треба докупити окремо. У Asetek була та сама ситуація, тільки ще гірше, бо там ще й крепіж треба було докупити окремо, і якщо Asetek куплять можна було на офіційному сайті, то крепіж вони пропонували купити на Amazon окремо. У них його не було. Тут бачимо, усе є в коробці, крім е, вентилятора. Ну що ж, вентилятор можна купити і від Noctua окремо, або дев'яносто двохміліметровий вентилятор Slim, як в мене, або можна поставити обичний двадцять п'ять міліметрів. Раніше у alphacool не було радіаторів дев'яносто два міліметри товщиною з двадцять п'ять міліметрів. Я собі раніше купляв, але мінімальна товщина для дев'яносто двохміліметрового радіатора була сорок п'ять міліметрів. А от тепер є і двадцять п'ять міліметрів. Також раніше я мав справи з оцім ватерблоком, який купляв і окремо він продавався, і якусь водянку брав, розбирав. Раніше, як ми бачимо, було мідна основа, а зараз вона мідна, але покрита нікелем. Я також розібрав ці ватери, щоб порівняти, що воно змінилося. І всередині я побачив, що у новій ревізії більш нема гуми, яка була, мабуть, для вібрації, щоб менш її було, а може, щоб менш шуму було, тепер її немає. Також я порівняв пластини і виявилося, що у новій тепер більш каналів, ніж у старій. Но на температуру це не дуже вплинуло. В комплекті також є термопаста фірмова від alphacool, її я і наніс на процесор, а також поставив цей ватер. Я не буду вам розповідати, як там оці всі гайки крутить, бо все дуже просто, ну максимально просто, і я впевнений, кожен з вас це зможе зробити сам, а якщо ні, то там є мануал, яку гайку за якою крутить. Також не забудьте під'єднати і вентилятор, і помпу до вашої материнської плати. В простої ця водяночка працює дуже тихо, і температура процесора у мене була тридцять два тридцять один градус, не більше тридцяти трьох. У кімнаті в мене було приблизно двадцять два двадцять три градуси. Отже, тепер давайте запускати стрес-тест ей ді шістдесят чотири і дивитися, що там буде по температурам. Одразу бачимо, що температура процесора підстрибнула до вісімдесяти двох градусів. Живлення процесора при цьому приблизно двісті ват, сто дев'яносто п'ять. Подивимося, як буде далі. Через десять хвилин ми бачимо, що температура рідини приблизно сорок два градуси Цельсія, температура процесору приблизно дев'яносто п'ять, а то і сто градусів. Причому ми бачимо, що процесор став менш споживати, і вже в нас приблизно сто вісімдесят п'ять сто вісімдесят ват. Це не є критичним, але якщо вас це турбує, ви завжди можете в BIOS понизити вольтаж свого процесора або частоту, щоб воно так не грілося. Які висновки можна зробити? Ця водянка доволі неплоха, і вона може розсіяти десь до ста вісімдесяти ват тепла, Але все залежить від того, який у вас корпус. Як я вже казав, водяночка від alphacool, вона е, розборна. Тому ця водяночка буде дуже цікава тим, хто полюбляє оце все взять, розібрати, поковирятися, щось змінити. І в мене так сталося, що був якраз радіатор сто сорок міліметрів. І я подумав, а чому б ні, чому б не взяти, не розібрати і не зібрати тепер вже на сто сороковому радіаторі. Як ви можете бачити, для мене не було складним зібрати оцю збірку. Да, це прям таки збірка у корпусі ес ікс ем шість три літру. І нічого складного, я просто вбив один, може два дні і все зробив. І виявилося, що температури приблизно такі самі. Трішки довше гріється рідина у контурі, там на п'ять, може сім хвилин довше, а потім приблизно те саме, що й було, коли був дев'яносто двохміліметровий радіатор. А у які ж наші корпуси цю водяночку можна поставити? По-перше, це корпус ес ікс два, який був спроєктований під Asetek і під цю водяночку теж підійде. Та Asetek буде ліпше, бо там кутові фітинги і це краще. Але і цю водяночку можна туди поставити, бо, як ви бачите, тут теж шланги згинаються і нічого критичного не відбувається. А якщо це вас турбує, то ви завжди можете змінити на кутові фітинги оці прямі, і тоді проблем точно не буде. Також вона підійде до корпусу ес ел ем три, але у вас буде обмеження на довжину відеокарти, і ви можете поставити тільки міні-відеокарту. Що ж, отаке відео, обзорчик, якісь тести. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. І жду ваші коментарі, що ви там напишете мені, що я там казав так, що не так. До побачення! А ще можете підписатись на наш інстаграмчик, є ще телеграмчик, а там є чатик, в якому можна поспілкуватися. До зустрічі і побачимося у наступних роликах. А наступний ролик ще буде про міні-кулерочок. Е, який? А, о, Big White. Big White буде. Все, всім па-па.